Всім привіт, пані бібліотекарки. Сьогодні будемо читати книжку Як зліпити сніговика. Оленка Бургенкова, видавництво а баба галамага. Листя давно пожовкло і опало. Руні з кукою досхочу покачалися в листі, настрибалися по калюжах і тепер з нетерпінням чекали зими. Адже взимку випаде сніг. А разом з ним з'являться й нові розваги. Можна буде з'їжджати з гірки, на санчатах, гратися в сніжки і будувати снігові замки. Щоранку Роні відривав одну сторінку календаря, що висів у нього в кімнаті. З кожною відірваною сторінкою друзі наближалися до зими. Хлопці вже дістали саночки. Підготували ковзани, шапки і рукавиці. І ось цей день майже настав. Вранці в календарі буде написано перше грудня. Ронія кука аж місця собі не знаходили. Зима, на яку вони так довго чекали, ось ось прийде до них у гості. Друзі забралися на горище і дивилися, щоб не пропустити, коли піде сніг. Вони говорили про те, як весело гратимуться в сніжки і ще обов'язково зліплять сніговика. Хлопці так довго дивилися у вікно, що так і поснули. А коли прокинулися вранці, за вікном була вже справжня зима. Одягалися вони, збігаючи вниз по сходах, адже не можна було гаяти ні хвилини. Цілий день роні з кукою з'їжджали на санчатах. Проривали в снігу тунелі, кидалися сніжками і знову бігли на гірку. Лише повертаючись додому, втомлені розбіршаки згадали, що так і не встигли зліпити сніговика. Вирішили, що зроблять це завтра зранку. І ось щойно сонечко показало перші промені, друзі вже бігали по галявині і котили снігові кулі. Роні коти велику, а кука трохи меншу. Найбільшу ж вони котили двох, адже була вона надто велика і важка. Якимось дивом їм вдалося покласти снігові кулі одну на одну. Очі зробили із старих кудзиків і намалювали усмішку. Сніговик був готовий, Хм, але йому чогось бракує, сказав кука. Носа. Треба побігти до мами по морквинку, сказав Роні. І шапка потрібна, додав кука. Сніговик без шапки може застудитися. За хвилину хлоп'ята були вже на кухні, а коли знову вибігли на двір, дуже й дуже здивувалися. Як гадаєте, що трапилося? Сніговик, уявляєте, був живий. Він ходив по галявині і щось шукав. Добрий день, привіталися Роні і кука. Ви щось загубили? Добрий день. Розгублено відпові сніговик. Ви випадково не бачили мого носа, а ми ось вам його принесли, сказав Роні і простяг сніговикові мерквину. Ой, дуже вам дякую, друзі, бо я вже був засмутився. А ще ми принесли шапку, шарф і рукавиці, щоб вам було не так холодно, сказав кука. Дуже вам дякую, хлоп'ята, втішився сніговик. Тепер я точно не замерзну. А як ви тут забавляєтесь? Надягаючи шапку, поцікався сніговик. У сніжки граємось, з гірки спускаємось, на ковзанах катаємось. А ще коштували вчора бурульки, додав кука. Хм, Давно я не їздив на санчатах і на ковзанах. Ой, а де ж там мої причудові сани? промовив сніговик. І тут таки дістав зі своєї великої білої кишені санчата з кукою навіть не встигли кліпнути, як сніговик шогнув з гірки. Поки приятелі намагалися наздогнати сніговика, він взув ковзани, дмухнув перед собою, і з'явилася довга крижана доріжка. Неважко здогадатися, що ступивши на неї, він гайнув, наче вітер. А ви непогано катаєтесь, сказав Роні, ледь не здогнавши сніговика. Кожен день практикую, <гум> загиготів сніговик. Але ж ви казали, що давно не каталися, зауважив кука. Так і є? З учорашнього дня. Я вранці зібрався виходити, глянув у дзеркало ані пропав», – сказав сніговик і знову шугнув уперед. Перед ним розляглося. Гарне замерзле озеро. Гляньте, яка краса хлоп'ята! вигукнув сніговик. І вони трьох довго милувалися казком краєвидом. Раптом сніговик схопився і плавно гайнув краєм берега навколо озера. Роні з кукою кинулися за ним. Під'їхавши до озера, вони побачили сніговика вже на протилежному березі. Щоб скоротити шлях, друзі майнули на простець. По крижаній поверхні озера. Спочатку все було чудово. Хлопці добряче розігналися на гладенькому крижаному дзеркалі, але ж ви знаєте, що зима почалася зовсім недавно, тому озеро ще не встигло сильно замерзнути, і лід був зовсім тонкий. Посередині озера Роні Кука раптом провалилися під лід, щоб вода була холоднюща. А мокрий одяг тягнув їх на дно. Друзі навіть не встигли закричати. Але сніговик і без цього відчув щось недобре. Він рвучко обернувся і побачив серед середозра темну полонку, якої хвилини тому ще не було. Сніговик Сніговиками опинився біля неї, і пірнув у крижану глибину. Допірнувши до тонучих дітей, він схопив їх в обидві руки і виринув з води просто на берег. Поки роні з кукою відкашлювали воду, їхній рятівник сніговик перетворився на невеличку калюшку. Залишилося тільки морквинка ніс. Тим часом до озера прибігли перелякані батьки Роні та куки. Вони саме повернулися з роботи й кинулися шукати зниклих діток. Батьки швидко повели малечу додому, сушити й поїти гарячим чаєм. У цій задиханій метушні. Вони навіть не сварилися на них, головне, що діти живі і не неушкоджені. Але наступного дня Роні і кука, звісно ж, були заслужено покарані. Ніякого солодкого і мультиків аж цілих два дні. Адже погодьтесь, тікати далеко від дому, а тим паче кататись на озері без дорослих, це смертельно небезпечно. Про живого сніговика, звісно ж, ніхто з дорослих не повірив. Ароні з кукою дуже сумували за сніговиком. І ось. Одного ранку Гроня несподівано утішив свого друга. Знаєш, мов він, сьогодні мені наснився наш сніговик і сказав, щоб ми за ним не сумували. Адже з цієї калюшки він перетворився на хмарку. А навесні, коли пригріє сонечко, з хмарки падатиме дощик і поливатиме квіти. І нову морквинку для його носа, а взимку з хмаринки. Падатимуть красиві лопаті сніжинки, з яких знову можна буде зліпити сніговика. А шапочка і шалик у нас вже є. Кінець, дякую за увагу. До наступних книжок.